Добрий день, мої маленькі винахідники! І знову раді вітати вас в артстудії «Антошка». Сьогодні ми будемо з вами говорити про... А краще я вам загадаю загадку. Про кого ж сьогодні ми будемо з вами розмовляти? На городі виріс дуже круглий, жовтий і байдужий до червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто цей гордий карапуз? Відгадали? Це ж гарбуз! Правильно, малята, це гарбуз! Подивіться, яка гарбузова родина сьогодні до вас завітала. Національний день гарбуза відзначають 26 жовтня в Сполучених Штатах Америки, а також в деяких штатах Канади. А 30 листопада День гарбуза відзначають в Україні. Що ж ми можемо сказати про гарбуз? Чи це фрукт, чи це овоч? Вчені дуже-дуже довго сперечалися, але вирішили, що гарбуз – це фрукт. Ось такий собі фруктовий овоч. Солодкий, запашний, споживний і вітамінний. Гарбуз на 90% складається з води. Він самий справжній атрибут осені. А ще у гарбуза майже все їстівне. І серединка, і насіннячко, і навіть квіти. З гарбуза готують смачну їжу, супи, кондитерські вироби, печуть хліб. А також можуть виготовляти ліхтарики, які використовують на свято Геловіна, яке почало своє народження з далекої Ірландії. Але й в Україні це свято набирає великої популярності. А з чого ж починається життя гарбуза та й будь-якої іншої рослини? Правильно, малята, з насіння. І зараз ми з вами проведемо дослід-експеримент, в якому ми побачимо, з чого ж виріс наш гарбуз. Для цього нам потрібно взяти гарбуз, дощечку, на якій ми будемо його розрізати, ніж. Без дозволу батьків ніж брати не можна, тому цей дослід потрібно проводити разом з мамою або татом. Марля, водичка і земля. Спочатку нам гарбуз потрібно розрізати.
Ось так. Відрізаємо шляпку. І що ми з вами можемо побачити всерединки? Подивіться, малята. А всерединки у нас є насіннячко. Ось таке. Ось таке насіннячко. Бачите, малята? Із цього насіннячка в майбутньому виростуть великі-великі гарбузики. Так. Зараз ми серединку трішечки виберемо. Ось так. І заповнимо наш гарбузик землею. Ось так. Гарненько заповнили земелькою його. І щоб насіннячко в нашому гарбузі проросло, його потрібно залити водичкою. Ось так. І будемо з вами чекати 2 тижні. Через 2 тижні ми подивимося, що виросло в нашому гарбузі. Ось, малята, і пройшли 2 тижні. І що ми можемо сказати? В нашому гарбузі насіння проросло. Висновок. Щоб проросло насіннячко, не обов'язково чекати весну або літо. Саме головне – це створити гарні умови для того, щоб насіння проросло. Тепло, вода та поживні речовинки. Ось такий був у нас з вами дослід про гарбуз. Сподіваюсь, вам він сподобався. Малята, пам'ятаєте ви, яка зараз пора року? Правильно, зараз осінь, золота пора, а незабаром і зима. Тому нам потрібно всім набиратися сили, вживати багато вітамінів, щоб бути здоровими. А сік з гарбуза – це самі ті вітаміни, які нам допоможуть не хворіти взимку. Зараз ми з вами своїми рученятами приготуємо гарбузовий сік. Для цього нам потрібно гарбуз, склянка, марля і терка. Я на терочку зараз натру наш гарбуз.
Подивіться, малята, я закінчила натирати гарбуз. Ось скільки в мене його вийшло. Подивіться, якого він кольору. Він помаранчевий. Це тому, що в ньому багато каротину. Дуже корисно для очей цей вітамінчик. А зараз нашу марлечку я поклала в скляночку пусту. І сюди буду викладати наш гарбуз. Дуже гарний, дуже запашний, пахне як він. Дуже смачно. А скільки в ньому корисних вітамінок, якби ви тільки, малята, знали. Дуже смачний гарбуз. Так, виклала. І зараз будемо віджимати сік. Подивіться, скільки тече соку. Дуже соковитий. Подивіться. Красивий, гарний, запашний сік. Ось скільки соку ми отримали з нашого гарбуза. Подивіться, малята, це все гарбузовий сік, корисний, поживний і вітамінний. А я бажаю вам бути здоровими. Пийте натуральні соки, і ми знову з вами зустрінемося в нашій арт-студії «Антошка». Будьте здоровими, бережіть себе, навчайтеся, розвивайтеся разом з нами. До нових зустрічей! Всім до побачення!
Свояки, і ще живі та здорові всі родичі гарбузові.
Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля.
І ще живі та здорові всі родичі гарбузові.